Тобі вже є двадцять п'ять.
Так.
Хто зна, чи ти постарієш? Ти думав про це?
Я можу з цим жити.
А те, що ставалось під час війни, потім вас мучило?
Я не брав це дуже близько до серця. Адже якби брав, то не витримав би.
Мене шукає купа людей. І їх стане більше.
Вони хочуть дізнатися твоє ім'я.
Візьми це і носи з собою завжди. Не дай їм взяти тебе живим.
Виконуй свою роботу. А у нас є своя.
На війні часом усі нюанси зникають, усе стає просто чорно-білим. І раптом діють зовсім інші правила.
Хто кого прибрав, де, коли. Ця інформація піде з нами в могилу навіки.
То ви не розглядали ненасильство?
Я втратив за час війни вісьмох своїх побратимів. А як би ви відреагували, якби ваших друзів здали?
Вивезіть його за місто і застрельте.
Я вважаю, що свобода варта майже всього. Бо свобода або смерть.